Вітаю вас на третє квітня. Сьогодні хочу показати вам розсадник, поки він ще загружений так, що ніде ногою стать. Це в прямому смислі цього слова. Також розповім одну неприємну історію, яка трапилася зі мною багато років тому. Але ж для когось це буде попередженням і, можливо, уроком. Також поговоримо, підійдемо до кожної рослини, розповім я, яке я давав добриво і яке буду ще давати. Ну і не забуваємо про антистреси. Тому що зараз погода похмура, холодно, дощ. Ну а далі сонце. Тому, надіюсь, буде цікаво і час проведете з користю. Тому зараз заходимо в один з розсадників і все по черзі я вам покажу і розповім. До вашої уваги мій розсадник. До речі, пройдемо у край теплиці, я вам покажу, як зійшов мій перець самозбір, який я замочував у банці. Ну, то буде потім. Так. Спочатку буржуйка, якою топимо, топимо першою і третьою буржуйкою. Дрова на початку теплиці. Оце десь така купа йде на ніч. Десь тачок, ну, три, чотири. Десь так. Ось така загрузка на сьогодні. Стежки тут, скажу, майже немає. Надіюсь, не впадемо, якось пройдемо. Так? Огірок в цій теплиці я висадив повністю. Три ряди з цієї сторони і два ряди з цієї сторони. Два, тому що на третьому ряду виходять буржуйки. Так, перець розмістив по міждурядді огірка з двох сторін. Перець, до речі, це білозірка. Зараз пройдемо. Висівав його, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого березня. Ну, відео в мене всі детальні є. Якщо десь щось помилюся по числах, то можете більш детально, кого цікавить, переглянути. Це від садиби центр білозірка. Оце в мене цілий ряд, ящики йдуть, йде білозірка. Ну це ще не весь, тому що є ще самозбір, теж чудово зійшов. По добриву давав лише один раз стартовий, це розконцентрат азотний, п'ятнадцять сім сім його формула. Також давав Мікохелп, триходермін. І поки що все. Підживки зараз ніякі не роблю, тому що погода, самі знаєте яка, холодно, дощ, сонця немає. Ґрунт вологий, він не просихає, тому поливати зараз аж немає як. Зараз проводимо рихлення по всіх ящиках. Тут ще потрібно зробити, тут вже все прорихлено і там все, далі покажу, все чудово. На тій стороні в мене подарок Молдови, теж непогано все посходило. По огірках живлення теж ніякого не було, тому що На той час, коли ми його висаджували, ми пролили просто водою. До речі, капля підключена, все працює. Пролили водою і до, до цього часу і досі ґрунт не просох. Тому підживки аж ніякі я не робив. То вже буде потім. Ця буржуйка в нас на відпочинку, як я казав, робочий стіл. Огірки скрізь у ящиках, ось тут. Тут теж я їх тріш, трішки так розставив. Там огірки, коротше кажучи, скрізь огірки. Плануємо десь на шосте число робити висадку в четверту теплицю. Звісно, огірок потягнувся, але, скажу, монофосфат давав тричі, то ніжки такі стали більш товщі. Корінчики, як бачите, появились, і він став більш такий, ну, кращий, як на мене, я б сказав так. Ну, жити буде, я зразу перелякався, знаєте, його потягло, почало тягнути. Так, да, він витягнувся сильно, але ж діло буде. Так, тут у нас під ногами знаходиться перець ратунда. Ну, він не прополений, ну, то таке. Далі в нас баклажани йдуть. Я вже... А, це одна касета, друзі, баклажанів. Це баклажани в нас такі рябенькі. А оце ви навіть ще й не бачили, я не показував ні разу, це зійшов перець Геркулес. Коли ви останній раз бачили, я, здається, його сіяв і він стояв на стелажі. Оце тут тисяча насінин, здається. А можливо менше. Оце все перець Геркулес. Так, огірок тут, теж дивіться, все заставлено в огірках. Так, баклажани в ящиках, які я висівав, теж проводимо рихлення. До речі, по поводу рихлення, дивіться, як я роблю. У мене, ось до, до прикладу, на оці три ящики йде одна така паличка. Це радій безпеки, знаєте. І там теж одна паличка, і там теж одна паличка. Для чого це? Тому що в якомусь ящику чи ряду, можливо, десь може бути чорна ніжка. Щоб цю всю, скажу так, хворобу, чи як воно там зветься, не рознести по всьому розсаднику, я використовую тільки, ну, ви зрозуміли, щоб його не заразити, ну, якби не, не заразити, знаєте, здоровий ґрунт. Тому що тут немає, десь в тому ящику я бачив, в краю десь там був один чи два випади, ну, тому роблю так.
Ось так виглядає тут. Огірки не тільки в ящику, а й ще й поза ящиком. Тут у нас теж баклажан, тут у нас і чорний красень, і десь фабіна, ну там все підписано. Ось так, все воно стоїть. В такому стані зараз не сильно росте, тому що все закрито. Агроволокна сьогодні я не знімав, так воно все і висить. Плюс тепло. І скажу, за щ-, по поводу цього утеплювача, я вже думав його прибирати. Якось так потепліло все, але зараз спасає, дійсно спасає від стіни тепло. Тепло повертається. Якщо топити, напр-, до прикладу, від труби, я ж кажу, ми цю буржуйку не топимо, бо тут під трубами дивіться, що робиться. Тут все в розсаді. Тут у нас теж баклажан. Це все ще будемо перевалювати в рукав. Всі касети, які ви бачите, все буде перевалюватися в отакий рукав для розсади. Тут теж огірок, там ще капуста, але ми підійдемо потім. Зверху у мене виноград на вкоріненні стоїть. І там ще є смородина. Теж вкорінюю смородину, як виноград. Десь було відео, здається, в Фейсбуці чи в Інстаграмі, де Ярик вкорінював в тому році, садив і все вийшло. Смородина, кущики були. Тут у нас алмаз. Так, тут у нас теж алмаз, дві касети. Тут у нас Фабіна. Фабіна чудово, дивіться. Зараз якось перейду, щоб не завалитися тут. З добрива давав розконцентрат майже на всі культури. Це в цьому році я робив такий старт по добриву. Це гіркий перець, тільки який. А, ось, зараз знайду. Назви не знаю, але це такий буде. Хтось запитував по поводу того кругленького. Не зійшла жодна насінина, касета пуста. Той, що я віддав двадцять гривень за п'ять насінин. Ні одної насінини. Так, тут теж огірки, огірки, ось бачите, як гарно. Ну, воно коли прибереться, ми розтопимо четверту теплицю, половина звідси піде. Тут у нас самозбір, це подарок Молдови, перець.
Добриво те саме, що я робив і на білозірку, розконцентрат і Мікохелп триходермін. Це якийсь баклажан, навіть без назви. Такий гарний лоточок, не знаю. Так, ну і третя наша буржуйка. Зараз ми її теж топимо. Вода у котлах, як бачите, для поливу, щоб була тепла. Тут чудово нагрівається. Під трубою долі непогано. Так. Тут у нас перець Crimson King. Я його сіяв разом з Геркулесом. Перець не потягнутий, тому що він давно стоїть долі. Тому, можливо, це й краще. Я думаю, треба було так робити з огірком. І він би так не потягнувся. Це все буде теж перевалюватися. Так, тут у нас подарок. Оце у нас подарок Молдови. А далі оце все аж туди. Це йде білозірка самозбір. Зараз покажу той перець, який я замочував. Це ще він. Це, це, це ще не він. Оце самозбір білозірка. Ось дивіться, навіть підписано. Побачимо, який буде врожай. Якщо не поганий, то будемо збирати самі. Зійшло непогано. Навіть краще, як ен ка Еліт. Той, що я сіяв. Так, це я казав, Crimson King. Тут у нас перець гіркий, просто зветься український гіркий. Тут у нас брокколі. Чи що воно таке, а ну. Да, брокколі Монако. Ось так. До речі, це плями від розконцентрату. По листу обробляв всю розсаду. Тут у нас баклажан, отой полосатий такий. Тут ніяк не зійде перець з оцих пачок. Сіяв разом його з Геркулесом. То дивіться, який Геркулес, а який оцей. Це фаршировочний. Думаю, насіння таке старе, що ніяк воно там щось. Але сходить, є петельки.
А можливо, холодно, тому що ну, край теплиці, але ж труба ось має бути тепло. Оце ці два ящики відставив, тому що вже запутався, навіть не знаю, що це за перець. Тому просто без назви. І то теж щось стоїть. Так, перелазимо. Тут у нас перець той, що я замочував. Це подарок Молдови. Але висівав його не в той день, що показував, а пізніше. Тому що не встиг, потім там одне, друге, десяте, і так воно трішки затягнулося, але зійшов, дивіться. Я вже тут сипав, як хотів, тому що його було дійсно багато в мене, і це ж самозбір, то, думаю, лишнє можна і прорвати. Трішки бачу, друзі, відео затягується, вже дванадцята хвилина в мене. Ну, зараз дійдемо до краю і все. Хоча скажу, я люблю дивитись такі відео, кого як там в теплицях. Ось, до речі, і градусник. Можна подивитися, яка температура. двадцять двадцять один. Більше не тримаю. Ну, зараз і не топиться. Оце зранку як підкидав і все. Значить, хочу розповісти по поводу неприємної історії, так? Бо я вже й забув, <laughs> що казав вам. Значить, ситуація яка була? По поводу, було в мене з розсадою помідора, так? Але неважливо, помідор чи це огірок, я вам покажу зараз на прикладі огірка. Чому зараз чи трішки пізніше бажано обробити антистресом? Це по-перше. А по-друге, коли вийде сонце, так, тому що погода в нас зараз вже третій день, здається, чи більше, немає сонця зовсім і, ну, похмуро, так? І оцей ли-, оце листя, дивіться, воно вже виросло, коли сонця не було. Воно його не бачило. Цій то розсаді нічого не буде, тому що в мене, по-перше, агроволокно, мій досвід і подвійна плівка. Воно не згорить. А як було в мене з помідором? В свій час, коли я не знав, значить, розсада помідора була готова до висадки в ґрунт. Потім задощило, більше тижня я її тримав в теплиці. Звісно, розсада виросла, повідростало отут нове листя, яке було не закалене і не бачило сонця. І що вийшло? Коли розпогодилось, так, ми ту розсаду почали висаджувати, і оте молоденьке листя Воно почало обвітрюватися і сохнуть. Знаєте, якби бокове, то нічого, серединка головне, воно ж росте зсередини, воно б, ну, було б, ну, якби нормально. А так, я закалив, виходить як? Бокове листя. Тиждень розсада була, воно трішки відросло. Сонце не бачило, і ми його зразу посадили в огород, і воно почало обвітрюватися і сохнуть. Звісно, втрати були, ну, невеликі там. Помідор, знаєте, чи огірок, в нього така здатність є, що якщо голова відпала, то відросте від пасинка, там від листка піде, то не проблема. Якщо у вас, до речі, якщо тут щось відвалилось, не викидайте, воно піде вгору з пасинка. Так само огірок чи помідор. Тому дивіться, зараз така погода, і багато є теплиць, які зараз не затінені стоять, там дачні в одну плівку чи там ще щось. Огірок, звісно, росте, а він то росте, бо вже вуса, як бачите, є. А їх не було, коли я садив. І листочки повідростали. Тому бажано притінить чимось, щоб не попало оте сонце. Тому що, якщо зараз така погода, бачите, плюс десять, там вісім, а потім ось різко так бахне двадцять чи тридцять, а в теплиці, і ви представте, на оце молоде листя, яке сонця не бачило, воно підгорить. Може підгоріти. Бо мені часто попадаються питання в Фейсбуці, в групах з такою ситуацією. Тому ось, ось так. Я б обробив би антистресом. І, до речі, я буду обробляти, в мене буде фертилів кісоновський, оброблю ним. Я туди далі підійдемо, я вам покажу. Так, капуста. Капуста парелка. Я не знаю, чи я туди зайду. Ось така. Цю капусту вже досить скоро, вже корінь виліз з касети знизу. Будемо скоро висаджувати в першу теплицю. Цей огірок теж піде у четверту, бо самі бачите, що тут. Так, тут у нас капуста майбах цвітна. Зараз якось заліземо ближче. Оп. <coughs> Так, капуста цвітна і цибуля. Вийшло, скажу, виросло. Можна було, якби знав, сіять більше. Так. Тут теж якась брокколі, вже навіть не знаю, туди погано мені зайти. Тут у нас капуста брюссельська, та що Ярик сіяв. Ну, для себе, скажу, вистачить. Буде там кущів сто, можливо, більше. Так, огірок, огірок.
Ось, до речі, цей препарат, що я буду обробляти скоро ним, не сьогодні це, можливо, завтра подивлюсь. Фертілів, це стимулятор, вірніше антистрес. Обробляв уже ним, непогана така штука. В складі тут є амінокислоти, органічна речовина, азот, калій. Так що бризну ним. Цей пакетик іде на десять літрів води. Так, ну і що в нас тут? Тут у нас вже завершення. Одіяло на дверях, тому що там щілина і трішки заходить холодне повітря. Фух, друзі, аж втомився. Пройшов з вами коло. вісімнадцять хвилин, майже двадцять. Не знаю, як таке відео. Напишете мені, будь ласка, в коментарях, подобається чи не подобається. Трішки затягнув, але що зробиш? Швидше б і не вийшло. Ну що, на цьому все. Всім велике дякую. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Ну і щось мені напишіть. А на цьому все. Як завжди, далі буде. Всім пока.